Увага, друзі! Ось пролунав дзвінок. Сідайте всі зручніше. Почнемо скоріш урок. Діти, вітаю вас з початком навчального року. Цього року навчальний процес починається вже з сьогодення, тобто з першого вересня. Зараз у нас урок математики. На уроці математики ми починаємо працювати з першим розділом, узагальнюємо і впорядковуємо знання і вміння за перший клас. Ми будемо узагальнювати знання про нумерацію чисел першої сотні. І сьогодні на уроці повторюємо нумерацію чисел першої сотні, а також пригадуємо поняття натуральні числа, натуральний ряд чисел. Продовжуємо працювати. Для роботи на уроках нам потрібен буде підручник і робочий зошит. Робочий зошит – це звичайний зошит в клітинку. Щодня в зошиті ми будемо записувати число і класна робота. Щоб записати число, нам потрібно згори зошита відступити одну клітинку, а від згину зошита десять клітинок. І на одинадцятій клітинці ми запишемо перше вересня. На наступному рядочку ми запишемо класна робота. Тисни відео на паузу і запиши собі в зошит. Продовжуємо працювати каліграфічна хвилинка. Цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають, правильно, з одинички. Гарно і охайно у зошитах напишемо один рядок знайомої нам цифри. Ця цифра складається з двох елементів – короткої та довгої похилих ліній. Зверніть увагу, в зошиті є поля. На полях ми не пишемо. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Працюємо усно. Що необхідно зробити, аби відповісти на запитання? Скільки предметів на слайді? Правильно, потрібно полічити предмети.
Рахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Кожен предмет при лічбі називають один раз. І лічити можна в будь-якому порядку. А що необхідно зробити, аби відповісти, який за порядком персик? Правильно, знову таки треба полічити об'єкти, але в даному випадку має значення напрямок лічби. Ми з вами рахували зліва направо. То який за порядком персик? Четвертий. А який фрукт сьомий? Груша. Давайте, діти, числа від одного до дев'яти ми запишемо в зошит. Для цього нам потрібно відступити від попередньої роботи одну клітинку і від згину зошита також одну клітинку. Записуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тисни відео на паузу і запиши ряд чисел в зошит. Зверніть увагу, це натуральні числа. Вони використовуються для лічби предметів або для зазначення порядкового номера певного предмета. Числа від одного до дев'яти становлять натуральний ряд чисел. Кожне наступне число на одиницю більше від попереднього, а кожне попереднє число на одиницю менше від наступного. Натуральний ряд чисел нескінченний. Яке число б ви не назвете, завжди можна назвати число на одиницю більше за нього. Поміркуй, чи застосовують число нуль при лічбі предметів? Правильно, число нуль указує, що предметів немає взагалі. Тому не кажуть нуль предметів, а кажуть, що предметів немає. Отже, число нуль не є натуральним числом. Число нуль не є натуральним числом. Повторіть, будь ласка. І числа від одного до дев'яти становлять натуральний ряд чисел. Повторюємо, числа від одного до дев'яти становлять натуральний ряд чисел.
Продовжуємо досліджувати числа. Працюємо з підручником, завдання номер два, сторіночка четверта. Прочитай кожен ряд чисел. Читаємо разом. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І другий ряд. три, чотири, п'ять, шість, одинадцять. Зміни кожний ряд так, щоб одержати відрізок натурального ряду чисел. Щоб отримати відрізок натурального ряду чисел, в першому випадку нам потрібно закреслити нуль. Адже нуль не є натуральним числом. один, два, три, чотири, п'ять, шість – це є натуральний ряд чисел. В другому випадку, правильно, в другому випадку нам потрібно закреслити одинадцять. три, чотири, п'ять, шість – натуральний ряд чисел, адже кожне наступне число на одиницю більше від попереднього. Продовжуємо працювати усно, вправа, віднови ряд. Відновіть натуральний ряд чисел. Розглядаємо перший випадок. Правильно, нам потрібно вставити три, чотири. І у нас утворився ряд, натуральний ряд чисел один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У другому випадку поміркуйте самостійно. Правильно, в другому випадку нам треба вставити числа два, чотири, шість, вісім. І у нас утворився натуральний ряд чисел. Прочитайте, будь ласка, його самостійно. І третій ряд чисел. Нам потрібно вставити числа одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. І також у нас утворився натуральний ряд чисел. Давайте разом прочитаємо ці числа. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Продовжуємо досліджувати числа. Прочитайте числа на слайді. Це ж завдання є у підручнику на сторінці четвертій, завдання номер чотири. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і прочитай самостійно числа.
Перевіряємо. два, чотирнадцять, п'ять, сім, п'ятдесят вісім, тридцять чотири, двадцять п'ять, один. Що спільного мають числа? Правильно, це натуральні числа. На які дві групи можна об'єднати числа? Дійсно, одноцифрові і двоцифрові. Давайте з вами назвемо разом одноцифрові числа два, п'ять, сім, один. А двоцифрові чотирнадцять, п'ятдесят вісім, тридцять чотири, двадцять п'ять. Назвіть найменше одноцифрове число, яке ви знаєте. Це нуль. А назвіть найбільше одноцифрове число. Це число дев'ять. Назвіть найменше двоцифрове число. десять. А найбільше двоцифрове число дев'яносто дев'ять. А яке число йде за числом дев'яносто дев'ять? Правильно, це число сто, і це найменше трицифрове число. Давайте з вами розглянемо схему двоцифрового числа. Що позначають цифри ліворуч у запису двоцифрового числа? Цифри ліворуч позначають десятки, а цифри праворуч позначають одиниці. Двоцифрове число складається із двох розрядів – десятки та одиниці. Продовжуємо досліджувати натуральні числа. Завдання номер чотири. Ми щойно читали з вами ці числа. Зараз давайте їх запишемо собі в зошит. Не забуваємо, від згину зошита і від попередньої роботи ми відступаємо одну клітиночку. Записуємо числа два, чотирнадцять, п'ять, сім, п'ятдесят вісім, тридцять чотири, двадцять п'ять, один. Тисни відео на паузу і запиши собі ці числа в зошит. Ми знаємо, що двоцифрові числа складаються з розрядів десятки і одиниці. Одноцифрові числа складаються з одиниць. Давайте з вами тепер в кожному числі підкреслимо. Одиниці однією рисочкою, а десятки двома. Число два.
Складається з одиниць. Підкреслюємо однією рисочкою. чотирнадцять. У числі чотирнадцять чотири – це одиниці, а один – це десяток. Дві рисочки. п'ять, число п'ять складається з одиниць. Одна рисочка. Число сім складається з одиниць. Одна рисочка. п'ятдесят вісім число. вісім – це одиниці, а п'ять – це десятки. Підкреслюємо двома рисочками. тридцять чотири. В числі тридцять чотири чотири – це, правильно, одиниці. Підкреслюємо рисочкою, а три – це десятки. Підкреслюємо двома рисочками. двадцять п'ять. Міркуємо. Правильно, п'ять – це одиниці, а два – це десятки. Підкреслюємо двома рисочками. І один – це одиниці. Робимо висновок. Одноцифрові числа складаються з одиниць, а двоцифрові – розряд десятків та одиниць. Продовжуємо досліджувати натуральні числа. Це завдання номер чотири. Дай характеристику числам чотирнадцять, п'ятдесят вісім, двадцять п'ять за планом. Користуючись планом в підручнику, я даю характеристику першому числу чотирнадцять. Це двоцифрове число. Для запису використані цифри один і чотири. Це число можна замінити сумою розрядних доданків десять додати чотири. Попереднє число тринадцять, а наступне число п'ятнадцять. Яким способом можна одержати число? До числа тринадцять додати одиницю і утвориться число чотирнадцять. Або від числа п'ятнадцять відняти одиницю і утвориться число чотирнадцять. Продовжуємо досліджувати натуральні числа. Нам потрібно дати характеристику числу. Правильно, п'ятдесят вісім. Це двоцифрове. Для запису цього числа використані цифри. Правильно, п'ять і вісім. Це число ми можемо замінити сумою розрядних доданків. п'ятдесят додати вісім Попереднє число п'ятдесят сім, а наступне п'ятдесят дев'ять. Утворилось це число. До попереднього числа п'ятдесят сім потрібно додати одиницю. Або від числа п'ятдесят дев'ять відняти одиницю. Тисни відео на паузу і дай характеристику числу двадцять п'ять. Попрацюй самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Сторінка четверта, завдання номер три. Заміни подані числа сумою розрядних доданків. Працюємо в зошиті. Не забуваємо від згину зошита і від попередньої роботи відступати одну клітинку. Перше число дев'ятнадцять. Записуємо в зошит, кожна цифра в окремій клітинці. І так, число дев'ятнадцять складається з одного десятка і дев'яти одиниць, значить десять додати дев'ять. Через клітиночку записуємо наступне число сорок п'ять. сорок п'ять дорівнює. В числі сорок п'ять чотири десятки і п'ять одиниць. сорок додати п'ять. дев'яносто. Записуємо всі вирази в один стовпчик. дев'яносто складається з дев'яти десятків і нуль одиниць. Тому у нас буде вираз дев'яносто додати нуль. Наступне число п'ять. А чи ми будемо його записувати? Дійсно не потрібно, адже число п'ять одноцифрове складається тільки з одиниць. Наступні числа п'ятдесят п'ять і сімдесят вісім. Ці числа ми запишемо в другий стовпчик. Як нам утворити другий стовпчик? Нам від першого виразу треба відступити чотири клітинки, і на п'ятій клітинці ми напишемо вираз п'ятдесят п'ять дорівнює п'ятдесят додати п'ять. Через клітиночку ми запишемо число сімдесят вісім, і ми вже знаємо, як можна його розкласти на розрядні доданки. сімдесят вісім дорівнює сімдесят додати вісім. Продовжуємо працювати. Заміни кожне число сумою розрядних доданків, користуючись схемами. На слайді у вас завдання. Зараз ви будете працювати самостійно. Зверніть увагу, у вас є підсказка схема. Дві точки означає, що це розряд десятків. Одна точка – розряд одиниць. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно.
Самоперевірка. Перевір, будь ласка, свою роботу. Підсумок уроку. Якщо ви зрозуміли, що число нуль не є натуральним числом, тоді намалюй в зошиті веселого смайлика. А якщо ви знаєте, що натуральний ряд нескінченний, тоді намалюй ще одного веселого смайлика. Дякую за роботу на уроці.